Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. До обнови лишилося 5 хвилин. Через 5 хвилин відкриється цей купол. Ці 5 хвилин я буду чекати разом з вами. До розкриття куполу лишаються щитані хвилини. Він відкрився, ну що ж, ходімо подивимося, що там всередині. А всередині тут якийсь телепорт. Я нажала на кнопку і мене прям втягує в цей телепорт. І в таку якусь кулю мене запускають, і я й на Марс лечу. Знизу в лівому кутку нажав на червону кнопку, можна пропустити. Мене перенесли на локацію Марс, мабуть що. І тут можна збирати зірки. Перша зірка. А також нове яйце, його можна отримати за зірки. У мене одна із 5 зібрана. Ну що ж, погнали збирати зірки. Ось тут на цьому місці друга, я її забрала, але вам не показала. Третя. Четверта. Я дістала пета, і в нього також шолом, як у мене. П'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11-та, 12-та, 13-та, 14-та, 15-та, 16-та, 17-та і нова зірка, вона 18-та, 19-та, 20-та. На цій локації ми зібрали вже 20 із 50. Переходимо на наступну локацію. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Ну от і все, друзі, разом з вами я зібрала 50 зірок із 50. Ну а зараз я хочу купити легендарну змію, яка коштує 325 зірок. Ще я хочу купити іграшку за 5 та за 5 маску для пета. Звісно, я вам покажу, як виглядає ця змія, маска та іграшка. Ось так виглядає змія, просто класно, дуже круто. А ось так виглядає на ній ця маска. Переходимо до іграшки, по рідкістю вона рідкісна. Це брязкальце, начебто веселковий барабан. Маска також рідкісна. Хочу подякувати кожному, хто лишився до кінця. Хто залишився зі мною до кінця цього відео, ставлять фіолетові сердечки в коментарях. Я дякую кожному за перегляд. Всім до зустрічі в наступному відео. Підписуйтесь та ставте лайки. До зустрічі!